Через е, конденсацію води я запропонував е, полив е, теплиці.
Створили прилад, щоб поливати квіти. Нема вдома нікого тиждень, а квіти поливаються.
Потім я вже поліз все вище і вище, доліз аж до космосу і е, знайшов спосіб, як можна е, охолодити одну сторону станції і нагріти іншу.
Едісони дають можливість дитині думати, фантазувати і втілювати в життя.
У міжнародному конкурсі винахідників школярі з Чернігівщини серед призерів, а чернігівський науковець Андрій Давиденко – голова журі.
Відбувся перший міжнародний конкурс юних дослідників та винахідників, винахідників з такою назвою «Едісони двадцять першого століття».
У заході взяли участь школярі з п'ятьох країн, найбільше з України, Румунії та Молдови.
От я ж онлайн заняття проводжу, вчителям буду показувати.
Учасники виконували завдання дистанційно.
Завдання ми розіслали, розмістили на сайтах, поширили іншим шляхом там, і діти виконували. Це пройшло через вчителів, звичайно, діти виконували. Та ми бачили, що деякі допомагали дітям, але воно видно. Знаєте, вже є певний досвід.
Оскільки журі вміє відрізнити самостійну ідею дитини від підказки дорослих, то тут призерами стали справді найсильніші, серед них і іноземці, й українці. До речі, витрати з організації заходу взяли на себе партнери з Румунії та Молдови, а для них, у свою чергу, дуже корисною виявилася розроблена українцями концепція конкурсу.
Заніс, принесли мені на роботу. Всі я не буду. Зараз вони задоволені, тому що зараз, якщо подивитись у них на, на сайтах наукових, освітніх, це звучить, що перший міжнародний проведений на базі Європи. І кошти зразу пішли.
Власне, Україну представляли кілька шкіл Чернігівщини. І от бронзову медаль отримала шестикласниця Красносільської школи Аліна Кускал, а срібну – дев'ятикласник Єгор Литвяков із Куликівки.
Завдання було всім однакове. І від п'ятого по дев'ятий клас.
Як бачимо, конкурс «Едісони» незвичайний. Він суттєво відрізняється від, наприклад, олімпіад з фізики, каже срібний призер Єгор.
В школі вас навчають е, формулам. На олімпіадах вже потрібно ці формули знати, вміти використовувати. А Едісони – це зовсім інше. В Едісонах е, особливо формулу не потрібно знати. Потрібно знати просто фізичне явище, потрібно е, фантазувати, потрібно думати, як говорила мама, ширше і щось винаходити.
Ми поспілкувалися з призером та його мамою, яка одночасно є і його вчителькою з фізики. Пані Наталя – лауреат цьогорічного конкурсу «Вчитель року». Взагалі вона навчає сина, але завдання конкурсу Єгор виконував сам.
Відправила все сину і кажу: сину, у мене немає зараз змоги з тобою працювати, і тому хочеш – бери участь, хочеш – не бери участь. І далі, що відбувалося, я вже мало що знаю.
Мама це скидує десь в одинадцять годин ночі. Е, пише: мало часу, якщо хочеш брати участь, то вже щось думаєш, щось роби.
А умови конкурсу були такі, що потрібно було на ніч залишити бутилки з водою і потім на ранок сфотографувати і подивитися, що там відбулося.
Чому утворюються краплини води, опише, з якого боку більше, це буде дослідження, і чому вони стікають вниз і так далі. А потім було завдання запропонувати те, що дитина відкриває, для того, щоб створити пристрій якийсь, який би був корисний людям.
І от е, в другому турі там можна розгулятись фантазією наповну. Спочатку я далеко не ліз, я запропонував е, через конденсацію води, я запропонував полив теплиці або якоїсь там увлажнення кімнати. Е, потім я запропонував метод, яким можна переміщати воду на значній відстані, і не тільки воду, це взагалі любу рідину. А потім я вже поліз все вище і вище, доліз аж до космосу і знайшов спосіб, як можна охолодити одну сторону станції і нагріти іншу.
Отже, головна мета конкурсу «Едісони двадцять першого століття», який започаткував уже на міжнародному рівні Андрій Давиденко, це навіть не стільки самі по собі винаходи, скільки виховання юних талантів.
Є діти, які люблять, які вміють, вони самі це не знають, але вміють створювати щось нове. Без протиріччя якогось не буває творчості. Вона виявляє протиріччя між елементами оточуючого світу і пропонує, як їх усунути. Оце є творчість.
Є ідея, тепер залишилось брати знання і втілювати в життя. Цим ми займемось пізніше.
А ми пізніше, тобто в одному з наступних сюжетів, познайомимося ближче з родиною Литвякових, зокрема з Єгором, з його науковими і не тільки інтересами. Єгор, до речі, нещодавно успішно взяв участь у Всеукраїнській олімпіаді з фізики. А також ми дещо дізнаємося про те, як виявляти і розвивати в людині творчі здібності. Розмову обіцяємо корисну й цікаву, тож далі буде.